Всім привіт! У нас в роботі Ford Flex, американець. У нас була дилема, як зняти подушку керма. Дивіться, що потрібно зробити. Я зняв верхній чехол. Спочатку я подвинув на себе руль, подав. Тоді відщелкнув верхній чехол. У нас по праву і по ліву сторону є такі от отвори. Показую. Ось. Ось інший отвір. Що потрібно зробити? Так буде просто наглядніше зрозуміло, якщо я не буду збирати. Я вставляю викрутку плоску в цей отвір, і наша задача нажати на скобу. Дивіться, нажимаючи на скобу, не сюди, не вверх. Вверх ми не попадемо, тому що тут у нас якраз іде конус від подушки безпеки. Наша задача нажати нижче. Ось. Я нажимаю на конус, і скоба віддвигається. Тоді мені є можливість вже віддернути одну сторону подушки безпеки. Аналогічно вставляю викрутку з іншої сторони і давлю на скобу з цієї сторони. Ось отак от. Напружинить. І дає можливість зняти подушку з іншої сторони. Якось так. Тому що думав, що там куча отворів, що треба в них засовувати ззаді подушці. Виходить, що все набагато легше, швидше. Я надіюсь, що комусь це відео буде корисне.